Вже традиційно другий рік поспіль 23 серпня на Майдані Просвіти у Рівному підіймають на 50-метрову висоту найбільший державний прапор України на Рівненщині розміром 8 на 12 метрів. Цього року Україна відзначає свято у час повномасштабної війни. Але думок про те, щоб цього не робити, на Рівненщині не було, адже так ми тільки підіграли б російському окупанту, тож урочистості провели із дотриманням умов безпеки.
Ворог всіма способами, які є, намагається знищити державність, намагається довести українцям, що вони не заслуговують на велику державу. Сьогодні ми не мали права не відзначити, але в першу чергу це думка про безпеку. Тому при сигналі повітряної тривоги будь-які заходи, які будуть проводитись на території області, будуть перервані. Люди мають відбути до безпечного місця, до укриття.
Також цьогоріч вперше презентували та нагородили мешканців області новою відзнакою «Слава Рівненщини». Її спеціально розробили до 31-ї річниці незалежності України. Перші три отримали військовослужбовець, лікар та волонтер. Люди, вклад яких у боротьбі за суверенність та незалежність неможливо переоцінити. Одним із тих, хто першим отримав нову відзнаку, став волонтер з Рівненщини Володимир Бричка. Чоловік разом із родиною та прихожанами церкви на початку повномасштабної війни евакуювали близько 2000 осіб з Київщини.
Я і не сам працював, а командою. Дружина вдома, жінки варили, пекли, жарили, кухторили, все то нас заправляли, щоб було з чим їхати. І ми знову поїхали, приїжджаємо, привозимо людей, переселенців, де й знову вертаємо. Тому це нагорода не тільки моя, це для всіх тих, хто працюють для перемоги.
Ще одну нагороду отримав директор, головний лікар Центральної міської лікарні Рівного Євген Кучерук, який керує медзакладом 28 років.
Вражений, що так оцінили нас. Безмежно вдячний. Ми на посту, не бійтесь, ми всіх вилічимо. І я дуже радий, що ми маємо можливість і відверто вам скажу, чесно, ми маємо все для того, щоб надати нашу допомогу нашим військовим і нашим жителям міста і області.
Офіційну церемонію підняття державного прапора України у Рівному відвідала латвійська делегація. Це вже не перший приїзд представників уряду Латвії на Рівненщину.
Латвійська Республіка одна з тих, хто найбільше допомагає в співвідношенні ВВП до допомоги. Більше 200 мільйонів доларів Латвійська Республіка передала Україні у вигляді військової допомоги і продовжує допомагати. Обговорили конкретні заходи в майбутньому і в жовтні чергова зустріч.
Цього року День державного прапора України – особливий день, адже українцям доводиться відстоювати як свою незалежність, так і всі її символи. Рівняни розповідають, для них синьо-жовтий стяг є чимось величним та символічним, особливо за останні 6 місяців.
Я не дуже була якби патріотка. Але цих півроку вони дуже сильно змінили моє життя. І тепер жовто-блакитний прапор для мене це моє життя. Це навіть я вам скажу таке, в мене ж в жилах кров, вона не червона, вона жовто-блакитна. Я дуже стала патріотка своєї нації, своєї держави. Я дуже люблю Україну і дуже пишаюся нашим народом, який цих мужних чоловіків, які відстоюють свободу, не жалкуючи свого життя заради жовто-блакитного прапору. Тому слава Україні!
Це наш символ, символ українського народу, нашої незламності, свободи, віри в перемогу.
Сьогодні український синьо-жовтий стяг замайорів у різних куточках держави і незабаром його піднімуть над усіма тимчасово окупованими територіями.
У Мелітополі над площею Перемоги, там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий у Херсоні над площею Свободи. Він буде на Азовському проспекті, у Бердянську і на Зеленій алеї в Скадовську, над АЕС в Енергодарі та над Каховською ГЕС, на Анжигольському маяку і на Савур-могилі, на берегах Сіверського Донця, Кальміуса, біля Олешківських пісків.